Лише з однієї могили на лютеранському кладовищі після прибирання дітьми вивозили в середньому 15 мішків сміття. Такий жахливий стан місць поховань спричинений відсутністю офіційного статусу існування кладовища. Свого часу це місце пам'яті виявили діти після спілкування з відомим житомирським краєзнавцем Георгієм Мокрицьким.
Ми очікували побачити, що перед нами звичайне кладовище, чисте, прибране. Натомість побачили височенні кущі, повалені надгробки, свастику на пам'ятниках, напівзруйновані склепи.
Аби вирішити цю проблему, учні разом з вчителями та усіма небайдужими організували зустріч з представниками Житомирської міської ради. Запрошеним учасникам круглого столу було запропоновано ряд відео та фотоматеріалів, які ілюстрували стан кладовища.
Це добровільна акція, це як від душі, від серця дітей. І наша задача, наша дорослих, підтримати дітей у цій такій благородній справі.
Для обласного центру лютеранське кладовище, окрім того, що є місцем поховань, має ще й історичну та культурну цінність, адже в більшості своїй на ньому покояться знакові постаті в історії Житомира.
Бабуся всесвітньо відомого піаніста Святослава Ріхтера Єлизавета фон Рейке, пастор лютеранської громади Житомира у 1869-1907 роках Генріх Вазем, генерал від інфантерії Микола Оттович Дуве. Також відомий всій Європі меценат, колекціонер барон Іван Шодуар.
В ході круглого столу з символічною назвою «Пам'ять про майбутнє» представники Житомирської міської ради наголошували на якнайшвидшому вирішенні цієї проблеми і окреслили план дій.
Подамо депутатський запит про вирішення цього питання, про землевідведення, вирішення меж. От Матвій Володимирович нам допоможе. І щоб це дійсно от, теперішній склад міської ради, теперішній міський голова вирішили це питання, дійсно, і німці підключаться, коли побачать наші якісь певні реальні кроки. А дякую вам, дітям, що ви таке робите.
В цьому році ми закріпляємо одного працівника за лютеранським, на польському два працівника і за лютеранським кладовищем.
Таке публічне обговорення проблеми занедбання лютеранського кладовища спільно з представниками місцевих органів влади відбулося вперше. Учні загальноосвітньої школи номер 16 сподіваються, що тепер ця ганебна для Житомира проблема вирішиться і лютеранське кладовище набуде статусу офіційного та матиме достойний вигляд.